Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я прийшла вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене? Хто це, дітки? Так, це сонечко. Подивіться, яке воно лагідне, яскраве. Дітки, а де живе сонечко? Так, молодці, на небі. А де у нас небо? Так, високо-високо вгорі. Дітки, а що робить сонечко? Сонечко гріє, світить. А чим воно нас обігріває? Молодці, дітки, промінцями. Давайте зробимо сонечко, щоб воно своїми промінчиками нас зігріло. Для роботи нам знадобиться тісто або пластилін жовтого кольору, дощечка, аркуш з намальованим сонечком і, звісно, наші пальчики. Ось такий шматочок жовтого у мене. Щоб було зручно, дітки, ось так зразу наробить багато кульочок і починаємо викладати. Ось так поклали, придавили, поклали, придавили пальчиком. Ось такий промінчик у нас виходить з вами. Ще поклали, пальчиком притиснули. Ось як гарно виходить. Ще трошки, дітки, і в нас вийде дуже гарне сонечко з дуже гарними промінчиками. Ось яка краса. Влітку сонечко дуже яскраве, дуже тепле, дуже гарне. Ось так ще. Ось таке сонечко з промінчиками в мене вийшло. Буду чекати на ваші сонечка. До побачення! Молодці!